Так зустрічають кандидата у президенти України Олега Ляшка в Овручі, що на Житомирщині. Поспілкуватися із політиком у місцевому будинку культури зібралися сотні людей різного віку. Овручанам Олег Ляшко розповів про свій план повернення економічної стабільності державі та гідного життя українцям.
Я йду, щоб навести порядок в країні. Мій план – відновлення порядку, перерахунок пенсій, підтримка національних українських виробників, вернути повагу до людей праці, до ветеранів, до пенсіонерів, щоб не грабили народ, наведення дисципліни, відновлення економіки, збільшення зарплат. З 1 квітня мінімальна зарплата 6 тисяч гривень, з 1 вересня мінімальна зарплата 9 тисяч гривень, скасую податки на зарплату і відновлю державний контроль за цінами на ліки і на продукти харчування.
Також лідер радикальної партії поговорив із місцевими жителями й про те, що зробить у першу чергу, ставши керманичем країни.
Перший свій указ я видам і скасую рішення уряду про підвищення цін на газ. Сім'я не платитиме більше 15% за комуналку. Все, що вище, з бюджету будуть компенсовувати субсидіями. Я весь газ українського видобутку спрямую на потреби житлово-комунального господарства. Я, як президент, організую і проведу референдум з двох питань. Перше – про скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 250 чоловік. Друге питання – про відновлення смертної кари за корупцію.
Окрім подолання бідності, Олег Ляшко обіцяє здолати й проблемні питання у медичній сфері.
Моя медична реформа, контроль за цінами на ліки держави, відповідальність за продаж фальшивих ліків в тюрму на 15 років, державне фінансування лікування важких захворювань, медичні страховки для пенсіонерів і для дітей за рахунок державного бюджету і збільшення зарплат лікарям, медичним працівникам. Заберу прокурорів і суддів і віддам людям праці.
Крім іншого, народний кандидат у президенти зазначає, не дозволить продажу земель та вивозу сировини з України. Мовляв, на експорт має йти лише готова продукція, і це дасть можливість перезапустити заводи, підняти агросферу та забезпечити українців роботою, тим самим знизивши рівень трудової міграції.
Єврокомісія дає мільярд євро з однією умовою – кредиту, для того, щоб скасувати мій закон про заборону вивезення з України необробленого лісу. Я забороню вивозити з України сировину, тільки готову продукцію. Вироби з метала, хліб, борошно, крупи і меблі, і вся інша продукція. От тоді ми будемо заробляти в сотні разів більше, ніж сьогодні. Не треба буде ніякі кредити брати. І це альтернатива дорогим цінам на газ, підвищенню пенсійного віку і альтернатива продажу землі.
Наостанок Олег Ляшко закликав людей прийти 31 березня на дільниці та підтримати його на президентських виборах.